Вітаю! В ефірі випуск новин, в студії Олена Астрахович. Купання в морі, походи до театру, музею, зоопарку, майстер-класи та нові друзі. А головне – відпочинок від постійних тривог та вибухів. Бо в Одесі зараз спокійніше, ніж в Харкові. триста юних харківчан побували за літо в нашому місті завдяки співпраці мерії Одеси та Харкова.
Хтось старанно малює квіти, хтось робить зі стрічок браслет або освоює мистецтво орігамі. Кожен день для цих юних харківчан йде за розкладом. Зараз ми на майстер-класі.
Орігамі – це японське складання бумаги, паперу. А зараз ми робимо кусаку собаку. Це розвиває моторику рук.
Ми робимо браслети з ниток, так сказати. Ми робимо багато. Тут можна робити декілька чи один.
Це буде пейзаж з квітами.
Одеса та Харків – міста, які співпрацюють в різних сферах. Одна з них – оздоровлення дітей. Бо в Одесі зараз спокійніше, тут є море і багато розваг.
Дуже чудово і можна покупатися на морі, там, морозиво купити.
Гарне місто, дуже гарне тепле море. А ми були в театрі, там дуже гарні зали, дуже гарні актори та акторська гра. А були на морі, там тепло, дуже м'який пісок.
Літо добігає кінця, і вже в понеділок ці діти підуть у свої школи у Харкові. Всього було організовано три зміни. В Одесі відпочили триста юних харківчан.
Нашим основним завданням було це фізичне і ментальне здоров'я дітей. Тому ми дуже раді, що вони переключилися на гру фізичну, інтелектуальну. Вони відвідали багато цікавих місць нашого прекрасного міста.
Батьки цих дітей працюють в сфері житлово-комунального господарства. В Харкові, який майже щоденно бомбить ворог, роботи у комунальників дуже багато. І на дітей часу найчастіше не вистачає, говорить керівник групи.
Поки батьки, які працюють в Ж К Х, житлово-побутовому секторі міста Харкова, після Д Н С, Д Н С розбирають завали, наводять порядок. От. Діти їхні знаходяться вдома, тут вони з людьми спілкуються, ходять на, на всякі заходи, їм дуже тут подобається.
У кожного юного гостя Одеси залишаться яскраві спогади про море та цікаві місця.
Театр, він був дуже красивий.
І там було дуже гарно.
Мені запам'ятався театр і, напевне, музей. Там було круто.
Мені сподобався оперний театр, дельфінарій. І ще сподобався мені музей наук.
Мені дуже сподобалося в Одесі, мені запам'яталося море, ці хвилі, ну дуже класно. Це табір дуже гарний. Ну, мені дуже сподобалося в Одесі.
Також на пам'ять у дітей залишаться сувеніри, і зроблені своїми руками, і ті, що їм подарували.
І наостанок ми даруємо дітям отакий брелок, який має кольори нашого, кольори нашого прапора Одеси і має отакий кю ар-код. Скануючи його, кожна дитина побачить відео всіх десяти днів відпочинку.
Під час війни психологічна допомога потрібна багатьом людям і особливо дітям, які живуть під постійними обстрілами. Тому з харківськими дітьми працювали не тільки вихователі та вчителі, а й психологи.
Вони приїхали до нас дуже мовчазні, не викликаючи ніяких емоцій, але у нас працювала від департаменту освіти група психологів, і вони, бачите, вони сьогодні посміхаються, вони сьогодні радіють, вони сьогодні діляться своїми спогадами, переживаннями, які у них є. І тому оця команда викладачів, яка приїхала разом з ними, і команда кураторів міста знайшла спільну мову для того, щоб достукатись до кожної дитини.
Хтось з дітей знайшов в Одесі нових друзів, хтось навчився робити чудові прикраси.
Друзі дуже добрі, м, чутливі, дуже яскраво в цьому місці.
Браслетики всякі, брошку, ось, яка на мене надіта. Ну, багато чого навчилася робити.
А ще нові враження, яскраві емоції. Наприклад, від такого спілкування з чотирилапими друзями, які теж прийшли в гості до харківчан. Але головне все ж море.
Діти приїхали, перший раз ні- е, побачили море, е, перше е, гарні фахівці, е, педагоги, дітей е, з дітьми спілкуються, діти дуже задоволені різноманітною програмою, е, дуже довольні морем, вони в захваті.
Одеса завжди була і залишається гостинною і для дорослих, і для дітей. Особливо зараз, коли багатьом мешканцям України потребується моральний відпочинок і нові враження. Останні дні відпочинку і діти поїдуть додому, до Харкова, де ситуація більш напружена, ніж зараз в нашому місті. І, мабуть, під звуки тривог вони будуть згадувати шум прибою, вертатися думками в сонячну Одесу і заспокоюватися.
До початку нового навчального року залишилися лічені дні, і вже другого вересня у школи Одеси підуть дев'яносто вісім з половиною тисяч учнів, що на дві тисячі менше, ніж минулого року. Як місто підготувалося до роботи учбових закладів, розповіла директорка департаменту освіти та науки Олена Буйневич.
З понеділка, другого вересня, в Одесі, як і по всій Україні, стартує новий навчальний рік. Загалом працюватимуть сто двадцять закладів середньої освіти, з них дев'яносто два, які мають власне укриття. Інші, їх більше двадцяти, будуть використовувати сховища у радіусі ста метрів. Через вимоги щодо безпеки сімдесят сім відсотків учнів навчатимуться у змішаному форматі – офлайн та онлайн. За словами директорки департаменту освіти та науки Олени Буйневич, всі сто відсотків шкіл забезпечені альтернативними джерелами живлення та відповідними комунікаціями для забезпечення у разі необхідності дистанційного формату навчання.
На сьогодні в нас дев'яносто вісім з половиною тисяч учнів. Звичайно, для нас це досить сумна статистика, тому що напередодні повномасштабного вторгнення нас було майже сто десять тисяч, минулого року майже сто тисяч.
Зменшення кількості дітей зумовлено зрозумілими причинами і пов'язані вони з повномасштабним вторгненням. Але при цьому до Одеси з інших регіонів України приїхали діти В П О. Таких школярів п'ять з половиною тисяч. Задля безпечної роботи закладів освіти треба дотримуватись певних вимог.
Попри встановлені норми державою до п'ятисот метрів знаходження укриття від будівлі закладу освіти, нашою міською комісією прийнято рішення, що це, ця відстань має бути не більше ста метрів. Зважаючи на той час короткий, який займає підліт балістичного озброєння до міста Одеси, ми вважаємо це правильно.
Для українських дітей, які через воєнні події навчаються за кордоном, буде можливість отримувати освіту дистанційно за тими предметами, які відсутні у країнах перебування, наприклад, уроки української мови та літератури, історії України. А ще при поверненні до української школи за учнем обов'язково зберігається місце. Щодо харчування, то для дітей пільгових категорій воно забезпечуватиметься за рахунок міста. Учні, які навчаються у першу зміну, отримуватимуть сніданок, у другу – обід. До речі, цьогоріч в Одесі в школи підуть сім тисяч першачків.
У нас майже сім тисяч першокласників, середня наповнюваність класів двадцять дві дитини, максимальна має бути двадцять чотири дитини. Коли до нас звертаються люди пільгових категорій і вони живуть поруч зі школою, набір завершено, а приїхала родина переселенців. Звичайно, її приймають і тому кількість буде збільшена.
Щодо святкування першого дзвоника, то масові заходи у закладах міста не плануються. Урочистості, на яких привітають першачків та випускників, проведуть у школах, на подвір'ях біля укриттів або в актових залах навчальних закладів. Загалом по Одещині наступного тижня розпочнуть освітній процес шістсот п'ятдесят шкіл, які працюватимуть в очному та змішаному форматах. Навчатися піде двісті сорок одна тисяча учнів, з них чотирнадцять тисяч внутрішньо переміщених осіб.
Граната під ліжком. До семи років в'язниці загрожує мешканцю Одеської області за незаконне зберігання зброї та боєприпасів.
До поліції надійшла інформація про те, що двадцятидев'ятирічний житель Болградського району зберігає вдома зброю та боєприпаси. Під час обшуку в його спальні під ліжком правоохоронці виявили ручну осколкову гранату ер ге де п'ять. У чоловіка вже є судимості за хуліганство та розбій. Звільнився він торік, відсидівши шість з половиною років. Тепер його знову судитимуть. Фігуранту загрожує до семи років позбавлення волі.
Річкова подорож до Молдови за шість тисяч п'ятсот доларів. В Одеській області затримали організатора незаконного каналу переправлення ухильників за кордон. Чоловікові загрожує до дев'яти років ув'язнення з конфіскацією майна.
Як з'ясувалося, тридцятиоднорічний одесит запропонував військовозобов'язаному переправити його до Молдови поза офіційними пунктами пропуску. Зловмисник роз'яснив чоловікові, як здійснюватиме його переправлення, що потрібно взяти з собою, як діяти в дорозі та вже безпосередньо в чужій країні. Маршрут він проклав через річку, а за його організацію запросив шість з половиною тисяч доларів. Поліцейські затримали правопорушника під час отримання обумовленої суми. Гроші вилучили, а фігуранту повідомили про підозру. Чоловікові загрожує до дев'яти років позбавлення волі, повідомили у прес-службі облполіції.
У комітетах Верховної Ради погодили підвищення військового збору та нові податкові умови. Рішення може набути чинності вже з першого жовтня поточного року, кажуть експерти, і це означає, що загальне податкове навантаження на фізичних осіб зросте. Детальніше про вплив нових податкових умов на життя пересічних українців і, зокрема, фізичних осіб-підприємців, дивіться у наступному матеріалі.
У Верховній Раді погодили рішення про збільшення військового збору до п'яти відсотків з доходів українців, яке може набути чинності вже з першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. У разі затвердження відповідного законопроєкту податкове навантаження на фізичних осіб зросте з дев'ятнадцяти з половиною до двадцяти трьох відсотків, каже експерт. Для підприємців ФОПів також вводиться новий податок. Голова фінансового комітету Верховної Ради Данило Гетманцев стверджує, що нові надходження від військового збору будуть спрямовані виключно на підтримку Збройних сил України через спеціальний фонд. Про основні тезіси документу, що обговорюються у Верховній Раді, розповів економічний експерт Данило Монін.
На комитете.
На комітеті за участю Міністерства фінансів і Національного банку було підготовлено останню версію депутатського законопроекту, який передбачає збільшення податків з першого жовтня двадцять четвертого року до закінчення воєнного стану, або навіть трохи більше до кінця року, коли скасують воєнний стан. Основні тези – це збільшення податків на працю у співробітників з півтора до п'яти відсотків.
У разі затвердження відповідного законопроекту Верховною Радою на підприємців усіх груп податкове навантаження відчутно збільшиться. У якому саме обсязі, пояснює експерт.
Пострадает
Постраждають ФОПи, їм збільшать податкове навантаження, у третьої групи буде плюс один відсоток з обороту, а в першій, другій, четвертій групі у ФОПів буде фіксований платіж на місяць. Близько вісімсот гривень на місяць додатково необхідно платити ФОПам.
На думку експерта, підвищення податків здебільшого перекладатиметься на споживачів.
Основным эффектом.
Основним ефектом, в принципі, тут, який буде при підвищенні податків, це зменшення чистої зарплати на руки і, відповідно, наймовірніше, підуть процеси по збільшенню зарплат працівників, ну, принаймні в приватному бізнесі, наймовірніше, якщо є ресурси. А якщо ні, то значить буде просто погіршення споживання, оскільки люди отримують на руки на три з половиною відсотки менше грошей, ніж вони отримували раніше.
Після остаточного голосування у профільному комітеті законопроект винесуть на затвердження депутатів Верховної Ради.
Зовнішня торговля Одещини за перше півріччя двадцять четвертого року становить майже один мільярд доларів. Приріст склав більше чотирьох відсотків, повідомляють в Одеській ОВА. Найбільше експортували продукти рослинного походження, зернові культури, насіння і плоди олійних рослин, жири та олії тваринного і рослинного походження та готові харчові продукти. Багато вироблених на Одещині харчових продуктів можна знайти у більше ніж ста країнах світу.
Одещина залишається регіоном-лідером, що формує експортний потенціал країни у сфері торгівлі соняшниковою олією. Близько десяти відсотків обсягів світового експорту, звітують в Одеській ОВА. Багато вироблених на Одещині харчових продуктів, зокрема вино та бренді, різноманітні рибні та овочеві консерви, мед, борошно, соки, дитяче харчування тощо можна знайти у більш ніж ста країнах світу. Імпорт в області за перше півріччя поточного року склав один і три мільярда доларів, що на двадцять п'ять відсотків більше порівняно з даними за аналогічний період дві тисячі двадцять третього року. Переважно це мінеральні палива, нафта і продукти її перегонки, легкові авто, мотоцикли, сільгосптехніка, запчастини та комплектуючі до них. Виробники Одещини співпрацюють із торговельними партнерами зі ста п'ятдесяти п'яти країн світу. Одним із ключових партнерів регіону залишається Європейський Союз. Зовнішньоторговельний оборот товарів з країнами Є С за шість місяців дві тисячі двадцять четвертого року склав вісімсот п'ятдесят три мільйони доларів. Надійними партнерами серед країн Є С залишаються Румунія, Іспанія, Італія, Польща, Німеччина, Греція, Болгарія, Нідерланди.
В Болградському районі Одеської області після удару блискавки спалахнула масштабна пожежа в церкві. Церковнослужителі та парафіяни не постраждали.
Блискавка вдарила в дах Свято-Покровської церкви в селі Прямобалка в Болградському районі. Вогонь швидко поширився на площі двісті п'ятдесят квадратних метрів. На щастя, внаслідок надзвичайної події люди не постраждали. Займання гасили десять співробітників Де Ес Ен Ес і дві добровільні пожежні команди.
Наприкінці тижня у нашому випуску буде дуже багато матеріалів, присвячених підготовці дітлахів до школи. Напередодні першого вересня правоохоронці закликали батьків поговорити із дітьми про безпеку. У патрульній поліції нагадали про необхідність ознайомити або повторити правила дорожнього руху, особливості поведінки з незнайомими людьми, про необхідність світловідбиваючих елементів на одязі, про пожежну і електробезпеку дітей, які залишаються вдома самі, особливо під час відключення світла.
Канікули, канікули, нам сумувати ніколи. Але цей чудовий сезон вже добігає кінця. Зовсім скоро для хлопчиків і дівчат пролунає шкільний дзвінок, запрошуючи в класи. Безпека дітей по дорозі до школи, поряд з навчальним закладом або вдома на дистанційній освіті – завжди першочергове питання як для батьків, так і для охоронців правопорядку.
Саме зараз варто нагадати дітям всі правила безпеки. Це стосується правила безпеки в першу чергу при переході проїжджої частини. Щоб батьки вкотре нагадали діткам, що таке світлофор, що таке пішохідний перехід, щоб розказали, як правильно і показали власним прикладом переходити дорогу.
Сьогодні світловідбиваючі елементи повинні обов'язково бути на вбранні дитини, наголосили правоохоронці.
Це можуть бути флікери, наліпки, які відображають світло, і таким чином водії їх діток будуть краще бачити, тим паче, що зараз всі наплічники, вони вже йдуть із світловідображаючою стрічкою, так що батьки, продумайте цей варіант наперед. Також, якщо ваша дитина їздить до школи сама у громадському міському транспорті, також наголосіть їй про всі правила безпеки під час поїздки.
Слід нагадати про безпечний маршрут від дому до школи і про дотримання всіх правил під час повітряної тривоги як у школі, так і на вулиці.
Нагадайте дітям, що у разі небезпеки чи у разі будь-якої складної ситуації, незрозумілої, вони завжди можуть звернутися до працівників патрульної поліції, які завжди їм допоможуть. І також звертаємо, щоб нагадали всі телефони екстрених служб сто два, сто три, сто один. Діти обов'язково це повинні знати.
У патрульній поліції зосередили увагу й на безпечній поведінці вдома.
Якщо ем, ваші діти навчаються онлайн і залишаються вдома, також варто наголосити про те, що е, двері ми нікому чужому відкривати не можемо. Е, нехай батьки також наголосять на правилах використання усіх приладів електричних, щоб діти самі не лізли туди, тим паче, що зараз, коли вимикається світло, щоб діти не бавились свічками, фонариками і так далі.
Існує один принцип, на якому ґрунтується ставлення батьків до дитини – це батьківська любов, кажуть фахівці. І виділяють із цього всеосяжного поняття, по-перше, увагу до дітей, розуміння і послідовність.
Прохання до батьків, щоб батьки завжди контролювали, де, з ким, як, в який час, як проводять взагалі свій час діти, з ким вони спілкуються, адже це дуже важливо.
А загалом поліцейські побажали усім школярам цікавих уроків, гарних оцінок, нових друзів і лише позитивних вражень від навчання.
Амфетамін і канабіс з обігом на два мільйони гривень щомісяця. В Одеській області викрили великий наркокартель і затримали організатора злочинного бізнесу.
Фігурантами у справі наркокартелю виявилися жителі Одеси та Біляївки віком від тридцяти семи до сорока п'яти років. На території обласного центру наркоділки обладнали приміщення, де в промислових масштабах виробляли амфетамін і канабіс.
В ході проведення слідчо-оперативних заходів поліцейські встановили місце знаходження на території обласного центру підпільного приміщення з обладнанням та речовинами, де учасники злочинної групи налагодили виробництво амфетаміну, його фасування і зберігання з метою збуту. Готову психотропну речовину вони розповсюджували серед довірених осіб, передаючи з рук в руки дрібними та гуртовими партіями. Орієнтовний дохід за цінами чорного ринку, який отримували зловмисники від незаконної реалізації психотропу, складав понад два мільйони гривень на місяць.
Під час обшуку в організатора наркобізнесу вилучили велику кількість прекурсорів та амфетаміну в сухому і рідкому стані, канабіс, лабораторне обладнання, пакувальний матеріал, чорнові записи, гроші, мобільні телефони та автомобілі. Загальна вартість вилученої психотропної речовини та прекурсорів за цінами чорного ринку – понад триста тисяч гривень. Фігурантам повідомили про підозру і їм загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Поліцейські затримали вісімнадцятирічного одесита, який жорстоко побив знайомого через чутки, який нібито почув від третіх осіб. Хлопцеві загрожує до восьми років позбавлення волі.
Напад стався вночі в одному з будинків у Хаджибейському районі міста. Випивши, вісімнадцятирічний одесит згадав тридцятидворічного знайомого, який нібито образливо висловлювався щодо нього та його матері. Молодий чоловік пішов додому до чоловіка, викликав його в коридор і побив руками та ногами. Потерпілого госпіталізували у важкому стані, а зловмисника затримали того ж дня. Фігуранту загрожує до восьми років позбавлення волі, повідомили у прес-службі облполіції.
Тисячі українських дітей, школярів та студентів почнуть свій навчальний рік далеко від батьківщини, по більшості в країнах Європи. Серед них Франція, де за підрахунками попередніх років знаходиться близько сімнадцяти тисяч українських дітей шкільного віку. Про те, як організований учбовий процес в цій країні і з якими проблемами доводиться стикатися дітям та їх батькам, нам розповів керівник проєкту Версальської академії Микола Шабінський.
Учбовий рік у Франції, як і в Україні, починається на початку вересня. Але до цього діти відпочивають не три, а два місяці, розповідає Микола Шабінський. І взагалі навчатися тут починають з маличка.
Школа обов'язкова у Франції з трирічного віку.
Усі діти, починаючи з трьох років і до шістнадцяти-вісімнадцяти, мають обов'язково ходити до школи.
Але вони ж три роки вони не сідають за парту, тобто це ж теж свого роду дитячий садок все ж таки.
Це Так, так, там в основному все відбувається через ігри, в лайт-режимі, діти відпочивають, діти грають, але паралельно вони вже потрошку виховуються, перш за все, і навчаються.
Франція всю свою історію є перехрестям різних культур і традицій. Сюди останні десятиріччя постійно прибувають жителі колишніх колоній з Африки та Близького Сходу. Тому до міграції тисяч українців з початком повномасштабної війни Франція виявилася готовою більш ніж сусідні країни, розповідає Шабінський.
Є традиції роботи із дітьми, які не розмовляють французькою мовою взагалі. Мабуть, ще і до того, як ці класи почали працювати в Німеччині, Франція вже десятиріччями займалася навчанням дітей-іммігрантів, які взагалі не, не вивчали французьку мову.
З прибуттям українських дітей цей процес пришвидшився в рази. Між тим у наших школярів виявилися чималі проблеми з опануванням складної французької мови.
Наші діти, які нічим не гірші за французьких, а в деяких дисциплінах і краще, всі говорять про те, що <clears throat> наші діти чудово знають математику, добре працюють з фізикою, хімією, природничими науками, але без мови дуже важко знайти.
Але минуло два роки, і сьогодні вже багато українських школярів майже вільно спілкуються французькою, набагато краще своїх батьків, і навіть вступають у французькі вузи. В свою чергу представники українських громад у Франції намагаються впровадити українську мову в місцевий освітній процес, аби діти не втрачали зв'язок з власною культурою.
Ми зараз б'ємося, ведемо переговори, пишемо листи. Ну, я говорю про українську громаду у Франції, да? Для того, щоб <clears throat> українську мову зробили другою або третьою іноземною мовою для навчальних закладів. Це б набагато полегшило б на завдання дітей. Ну, все-таки один із предметів був би їх, їхня рідна мова.
Більш детально про життя українських школярів за часи війни у Франції дивіться в підсумковій програмі про головне з Оленою Астрахович у неділю.
Про всі ці та інші події дня ми розповімо в наших наступних випусках.